Євангеліє від Матфея, глава 20. Бо царство небесне, подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці наняти робітників у свій виноградник, і, домовившись з робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника, а коли вийшов він коло третьої години, то побачив інші, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: Ідіть, і ви до мого виноградника, і що належатиме, дам вам. Вони пішли. А як вийшов він знову коло шостої і дев'ятої години, зробив те саме. Нарешті, вийшовши об одинадцятій годині, він знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм, чого тут стоїте цілий день без діла. Вони кажуть йому ніхто нас не найняв. Він говорить їм Ідіть ви до виноградника мого, і що належатиме, отримаєте. Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителеві своєму поклич робітників і віддай їм плату. Почавши з останніх до перших. І ті, що прийшли об 11 годині, одержали динарію. Ті ж, які прийшли першими, думали, що вони отримають більше, але й вони одержали динарію. І, отримавши, стали дорікати господарю відому. і говорили: ці останні робили одну годину, і ти зрівняв їх з нами, щоб потерпіли денний тягар і спеку. Він же сказав їм у відповідь одному з них: Друже. Я не скривдив тебе, чи не за динарій ти домовлявся зі мною. Візьми свої і йди, я ж хочу і цьому останньому дати те, ж, що і тобі. Хіба я не вільний у своєму робити те, що хочу? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий? Так будуть останні першими і перші останніми, бо багато покликаних та мало вибраних. Йдучи до Єрусалима, Ісус відкликав по дорозі дванадцять учнів одних і сказав їм: Ось ми йдемо до Єрусалима, і син людський буде виданий перед і книжникам, і вони засудять його на смерть, і віддадуть Його язичникам на ганьбу і побиття, і розіп'яття, і на третій день Воскресне». Тоді дійшла до нього мати синів Заведеєвих, синами своїми, і, вклоняючись, просила чогось у нього. І він сказав їм: Чого ти хочеш? Вона говорить йому: Скажи, щоб ці два сина мої сіли в тебе один по праву сторону, а другий по ліву, в царстві твоїм. Ісус сказав у відповідь: Не знаєте, чого просити, чи можете пити чашу, яку я питиму, чи хреститись хрещем, яким я хрещуся? Вони кажуть йому, Можемо. І говорить їм чашу мою будете пити, і хрещням, яким я хрещуся, будете хреститися, а дати сісти у мене праворуч і ліворуч. Не від мене залежить, а кому уготовано отцем моїм. Почувши це, інші десять учнів обурилися на двох братів, і Ісус же, покликавши їх, сказав Ви знаєте, що князі народів панують над ними і вельможі володіють ними. Але між вами хай не буде так. А хто хоче між вами бути більшим, хай буде вам слугою, і хто хоче між вами бути першим, хай буде вам рабом. Бо син людський не для того, прийшов, що, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою для викуплення багатьох. І коли виходили вони з Іріхона, Єр... за ним пішло багато народу, і ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус іде мимо, почали кричати: Помилуй нас, Господи, сину Давидів. Народ же примушував їх мовчати, але вони ще голосніше почали кричати: Помилуй нас, Господи, сину Давидів! І Ісус, зупинившись, підкликав їх і сказав: Чого ви хочете від мене? Вони говорять йому: Господи, щоб відкрились очі наші. І Ісус же, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей і в ту ж мить прозріли очі їхні, і вони пішли за ним.